До Євро залишилося сто днів. Українська сторона цілком задоволена підготовкою до чемпіонату.
Наши страны практически готовы, это отмечено и УЕФА, и всеми инспекциями, которые здесь были.
Представники УЄФА налаштовані не так оптимістично.
В Україні є проблеми з розміщенням, деякі готельєри виставляють дуже високі ціни.
Представники УЄФА переконані, що цінова політика може вилізти готельному бізнесу боком. Вони впевнені, що Україну може спіткати доля Португалії, яка завищила ціни на проживання під час Євро дві тисячі чотири. Тоді більшість туристів оселилися в Іспанії, а в Португалію їздила на матчі. Марина працює в одному зі столичних хостелів. Вона погоджується, що ціни на єврочемпіонат зростуть набагато, у сім-вісім разів.
На даний момент ціни в звичайних дормах це десять-одинадцять євро. На чемпіонат очікується, що це буде сімдесят, від сімдесяти п'яти євро.
Проте це не критична відмітка. В день фіналу ціна в деяких хостелах сягатиме близько двох тисяч гривень. Хоч ціни і кусаються, але футбольні вболівальники резервують місця. Це туристи як з Європи, так і з Австралії та Америки.
Бронюють, можна сказати, дуже активно. І е, місткість хостелу уже на червень цього, цього року е, п'ятдесят відсотків вже заповнено.
У Польщі хостели дешевші вдвічі. Там їх більше, тому сильніша конкуренція. Власники польських хостелів розуміють, якщо піднімуть ціну, туристи знайдуть інше житло. Альона Чернецька, Валерія Дец, Євгенія Тюхтенко, Могилянська школа журналістики.